А з нашого боку тягне бок. До завершення президентської кампанії ще кілька днів, але експерти вже роблять перші висновки. Головний більшість кандидатів в президенти не уникли спокуси знову поділити країну. Цього разу на свої регіони, де можна отримати максимум голосів та чужі, де їхні шанси мізерні. Туди вони не їздили агітувати, просувати свої ідеї. Зовсім інакше вів кампанію. Єдиний кандидат-націоналіст Олег Тягнебок. Більшість часу кандидат президента України Олег Тягнебок провів не в комфортних умовах Західної України основну частку зустрічей він провів з українцями сходу, півдня та Криму, там, де влада занихайла свої функції, віддала на відкуп п'ятій колоні. З гаслом Степана Бандери: дійти до кожного українця Олег Тягнебок відвідав усі без винятку області, зокрема Донецьку, Луганську, Харківську. Передвиборний тур лідер націоналістів почав з Одеси, закликав містян саботувати продаж стратегічних об'єктів. Одеське повітря коштує 5 гривень, як сувенір. А стартова ціна Одеського припортового заводу 4 мільярди гривень. Іронізує Олег Тягнебок. Стратегічне підприємство, продукцію якого Україна може обмінювати на скраплений газ з країн близького сходу та північної Африки, може потрапити до гендлярів. Усі стратегічні підприємства мають бути у державній власності. Хто би зараз не приватизував це підприємство? Я переконаний, що рано чи пізно воно опиниться в руках російського Газпрому як тієї структури, яка фактично буде зацікавлена не в розвитку одеського припортового заводу, а в знищенні. Тоді наші люди не будуть мати роботу. Тоді Україна втратить можливості енергетичної незалежності і використати це підприємство для укріплення себе як транзитної держави. Натомість в Одесі панує п'ята колона. Вважає тягнибок. Вона відкрито веде антидержавну пропаганду в місцевих змі. Досі не арештовано Ігора Маркова, лідера партії Родіна, причетного до жорстокого побиття учасників мирної акції, просвітян та свободівців два роки тому. Міліція справу поховала. Як наслідок навесні 2009-го промосковські шовіністи вбили молодого патріота, студента Максима Чайку. Змучені антиукраїнським терором Одесити слухали тягнебока у вщент заповненому залі. Навіть проходи зайняли. Приміщення надав болгарський культурний центр, але вже наступного дня обласна влада, контрольована партією регіонів, почала репресії проти болгарської громади, вдалась до розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Ще гірше в Криму тут відкрито проводять антиукраїнські шабаші в Севастополі. Активісти промосковських партій, на кшталт Руського блока, «Партії регіонів та ПСПУ, озброєні кійками та державними прапорами Російської Федерації, влаштували провокацію під приміщенням, де мав виступити кандидат в президенти Олег Тягнебок, який чітко артикулює свою державницьку позицію. Росія! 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 Росія!» Правоохоронців ударною силою провокаторів були іноземці, громадяни Росії. Саме вони кидали у натовп гасла, які чітко вказували на природу цього зібрання. От прийде Путін, он Да здравствуй, Путін! Ура! Ура! Агресія проти тягнебока зрозуміла, вказують аналітики. Він пропонує чіткі механізми усунення російського капіталу з Криму і водночас ліквідацію вогнища іноземного мілітаризму Чорноморського флоту Російської Федерації. Але головне відновити контроль Києва за життям регіону, дотриманням конституційних прав громадян. Поки лише запевнення президента Ющенка у праві кожного політика безперешкодно агітувати на виборах 2010-го. Попри це, Тягнебока почули кримці. Дення свобода наполягає, щоб в Україні відбувся всеукраїнський референдум, і ми не тільки зафіксували за державним устроєм Україну як унітарну державу без будь-яких федерацій і автономій, але й відповідно змінили згідно цього референдуму спеціальний статус Автономної Республіки Крим на обласний. Ще одна болюча точка Луганщина. Слобідська козацька земля нині символ російського сепаратизму. Українці тут почувають себе не господарями, а людьми на окупованій території. Вказує Олег Тягнебок. Конституцію та закони України підмінила тут сваволя місцевих феодалів, але штучні прояви сепаратизму будуть викоренені. Впевнений тягнебок зроблять це українські націоналісти за даними соціологів. Підтримка свободи на Донбасі неухильно зростає. Тут дух український панує, і відповідно, спекуляції всіх тих місцевих новітних латифундистів і баронів це є лише намагання їхнього прикривання свого особистого збагачення. В той сам час принижується середній клас, який практично руйнується. Український робітник втрачає роботу і, взагалі, втрачає можливості для засобів існування. Місцеві феодали відчувають. Втрачають владу. Люди їм не вірять, каже тягнебок. Тому панікують. За гроші інспірують акції протесту проти націоналістів. Наважуються на відверті злочини. На Луганщині українофоби зрізали 17 білбордів кандидата у президенти Олега Тягнебока. Правоохоронці затримали на гарячому керівника операції депутата Луганської міської ради від партії регіонів Арсена Клінчаєва. Ще одна Слобожанська область, Харківщина, сигналізує про нову небезпеку для України, засилля нелегальних мігрантів. Центральний ринок міста Барабашове вже давно окупували іноземці. Це вихідці з Африки та Азії. Кількість в'єтнамських мігрантів одна з найбільших в Європі. Почувають себе причудово. Навіть збудували власне релігійне капище. Тепер влаштовують трейдерські атаки на підприємства, зокрема, територію будівельно конструкторського бюро Гідромодуль. Тягнебок попереджає найближча перспектива Харкова. Криміналізовані мігрантські квартали під прикриттям продажної міської влади. З 1 січня ця загроза зросла багатократно. Вступила в дію угода про реадмісію з Євросоюзом. Ми будемо приймати нелегалів з заходу. Це сотні тисяч людей із неблагополучного Пакистану, В'єтнаму, Китаю. Через раду депутатів Верховної Ради ми будемо просто платити за утримання приблуд. Україна перетвориться на загальноєвропейський відсідних нелегалів, 85% з яких потрапляє до нас через прозорість. Східний кордон за інформацією Державної прикордонної служби, квиток додому для одного нелегала коштує тисячу доларів півтори. Експерти підрахували, наступного року нам повернуть 150 тисяч порушників кордону. Бюджету це обійдеться в 150-200 мільйонів доларів. І тепер всі ті нелегальні мігранти, яких будуть відправляти з Європи, яких зараз виловлюють по цілій Європі, і не обов'язково ті, які з 1 січня 2010 року будуть потрапляти в європейські країни, але й не виключено, що ті, які вже років 5 знаходяться в Європі, ті, які зараз у Франції палять машини, ті які зараз, які організовують депоші в Великобританії і в Італії, їх всіх направлятимуть зараз в Україну. Ще в листопаді свобода розпочала національну кампанію проти нелегальної міграції. Тисячі людей вийшли на вулиці в усіх обласних центрах. Депутати місцевих рад де є Свободівці ухвалили звернення до президента та уряду з вимогою денонсувати угоду про реадмісію з Євросоюзом та забезпечити охорону східного кордону. Інакше невдовзі Україна може втратити українців. За 20 років до України приїхало 7 мільйонів чужинців це офіційні дані Організації Об'єднаних Націй. Найбільш загрожені Харків, Одеса та Київ. Там вже створено етнічні гетто. До 2050-го третина киян буде з азійськими та африканськими ризиками обличчя, підрахували експерти. Українська влада починає сприяти приходу сюди нелегальних мігрантів, які починають легалізуватися і захоплювати українські землі, позбавляти українців роботи і тим самим витісняти українців з Богом даної землі. Схоже, думку українців, влада не чує, має іноземних радників. експерти з Євросоюзу нашіптують: що року нам треба приймати 350 тисяч мігрантів, аби зупинити демографічну кризу. Дарма що 7 мільйонів наших людей у світах на заробітках. Повертати їх нинішня влада не збирається. Вона антиукраїнська, корумпована та безвідповідальна, каже тягнебок, мародери при владі, колишня компартійна номенклатура, комсомольські кар'єристи, стукачі КГБ, які не пройшли люстрацію. У них нічого спільного зі справжніми лідерами української нації, які були послідовними, безкомпромісними і відповідальними. Як Степан Бандера торік відзначали століття від його народження, півстоліття від убивства московським агентом. Люди чекали. Президент присвоїть бандері звання Героя України. Не сталося. Влада не пройшла цей тест. Вона не українська, досі колоніальна, категоричний тягнебок. Оцінюючи 2009 рік, що минув рік хаосу, безвідповідальності. І загального бардаку в державі розуміємо, що сьогодні українським політикам бракує от власне справжнього бандерівського духу, політичної відповідальності, яку міг брати на себе Степан Бандера, тієї його рішучості, принциповості, послідовності і безкомпромісності. Тільки при такій владі Україна може розраховувати на свій розвій 1 січня цього року. Під національними прапорами і прапорами свободи на вулиці українських міст вийшли тисячі людей. Вони святкували 101-й де. Народження провідника ОУН Степана Бандери по всій Україні у Києві, Тернополі, Львові, Запоріжжі, Івано-Франківську, Дніпропетровську, Харкові, Криму. І Сумах. На думку тягнебока, це була відповідь українців про гнилі владі усім ворогам України. Дух Бандери живий. А з нашого боку тягне